Вітаємо вас, любі глядачі! Ви на каналі Діді Лайф. Сьогодні, в цей сонячний день, ми їдемо в місто сиру, свічок і кераміки Гауда, Нідерланди. Типове нідерландське місто із старовинними будинками і каналами. Розташоване біля річок Ейсел і Гауве за двадцять хвилин їзди від Роттердаму, Гааги і Утрехту. Гауда – муніципалітет, розташований у провінції Південна Голландія. Населення приблизно сімдесят п'ять тисяч людей. Гауда офіційно отримала статус міста у тисяча двісті сімдесят другому році. Зараз вуличками міста ми крокуємо до центральної площі. У середні віки поселення на місці сучасного міста було засновано сімейством Ван дер Гауде, що збудувало укріплений замок на березі річки Гауве. Якраз від цієї назви річки пішло сімейне прізвище. Спочатку це були досить дикі болота. До тисяча двісті двадцять п'ятого року був прокопаний канал, завдяки якому гирло Гауве перетворилося на гавань.
Maybe I never knew what I really wanted, but looking back I can see it's all clear. I'm still a kid trying to act like they all taught me, but nothing makes sense anymore. Ooh, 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 ooh. Oh, it hurts to grow up, 'cause nothing makes sense anymore. Ooh, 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 ooh. Oh, it hurts to grow up, 'cause nothing makes sense, no, nothing makes sense anymore.
Великі пожежі чотирнадцятого-п'ятнадцятого століття двічі знищували місто. Чотири рази протягом ста років Гауду спустошувала чума, і тому до шістнадцятого століття в місті були економічні проблеми. І на превеликий жаль, до дев'ятнадцятого століття Гауда була одним із найбідніших міст країни.
Maybe I could have seen it all coming, that I wouldn't grow wiser For each day. Am I the only one lost in translation? Where nothing makes sense anymore.
В кінці середніх віків слово «гаудець» і «жебрак» стали синонімами.
Oh, it hurts to grow up, 'cause nothing makes sense anymore. Oh, it hurts to grow up, 'cause nothing makes sense, no, nothing makes sense anymore. Teach me how to fall, fall into the
Ось ми і підійшли до центральної площі міста. Сьогодні субота, і ми бачимо міський блошинний ринок Монмарт.
Oh, nothing makes sense.
Перед нашими очима неймовірно гарний будинок Сіті Холл, урядова будівля.
Oh, nothing makes sense anymore.
Ринок сиру та ремісничих виробів проходить у місті щочетверга з квітня по серпень. Крім сиру у Гауді виробляють свічки і кераміку.
It takes so little just to make me smile, but you don't seem to be around. My body aches for someone who makes me right, but you don't seem to take the time. You're on a mission now. I know you can't get out, and our time is running out. Ooh, bye bye love, 'cause you don't know what my dreams are like and where I wanna go with you. Ooh, bye bye love, 'cause you don't know and you don't seem to care that I could have gone with you anywhere. Try to be strong until you get back, but you don't seem to be around. There's just so many things I wanna say, but now I'm breaking up inside.
You're on a mission now.
Будинок, який ми зараз побачимо, Gouda cheese market, вагова будівля.
I know you can't get out, but our time is running out.
Перша згадка про сир Гауда датується тисяча сто вісімдесят четвертий рік, що робить його одним із найстаріших зареєстрованих сирів у світі, які виробляються і сьогодні.
Bye bye love, 'cause you don't know what my dreams are like and where I wanna go with you.
У голландській культурі сироваріння традиційно було обов'язком жінки, а дружини фермерів передавали свої навички виготовлення сиру своїм донькам.
Bye bye love, 'cause you don't know and you don't seem to care that I could have gone with you anywhere. You're on a mission now. I know you can't get out, but our time is running out. Ooh, bye bye love, you don't know. Ooh, bye bye love, 'cause you don't know what my dreams are like and where I wanna go with.
І якщо в Лейдені ми стрималися від закупів, то ринок Гауда нас захопив. Любі глядачі, як ви знаєте, у кожному нашому відео є церква. І коли ми планували подорож до Гауди, не думали робити великий акцент знову ж таки на церквах. І це було великою нашою помилкою. Церква Святого Іоанна вразила нас на сто відсотків. Ви тільки подивіться на ці будиночки поряд. А тепер, любі глядачі, запрошуємо вас зазирнути у казку. Церква Святого Іоанна була реставрована в тисяча сімсот чотирнадцятому році в готичному стилі. Відома особливо своїми вітражами, завдяки яким вона була занесена до списку ста найкращих голландських пам'яток. Церква присвячена Іоанну Хрестителю, покровителю Гауди, і була побудована протягом п'ятнадцятого-шістнадцятого століть. У тисяча п'ятсот п'ятдесят другому році велика частина костелу згоріла, включно з архівом.
Під час реформації не була пошкоджена, оскільки батьки міста виступили на боці правлячого короля Іспанії Філіпа Другого, а не голландського графа Вільгельма Оранського. Але після перемоги у тисяча п'ятсот сімдесят другому році Гауда перейшла до старих правителей. Територія церкви дуже велика. Згодом церква із римо-католицької перейшла до протестантської реформованої віри, яка існує і зараз. Раніше на вікнах були зображені сцени із Біблії. Протестантські ж вікна зображують облогу Лейдена і інші бойові дії. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році вітражі було знято в очікуванні війни з Німеччиною. Пізніше, під час війни у сорок четвертому році, дві тисячі вісімсот людей перебували всередині церкви, ховались. Сьогодні на території церкви йде ярмарок, і ми можемо з вами його побачити. Любі наші глядачі, якщо вам подобаються наші відео і наша творчість, відправляйте друзям, щоб якомога більше людей могли побачити. Зараз ми бачимо ворота Лазаря. Двір і сама церква святого Іоанна вражають своєю історичною красою.
I watch you as you drive. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up. And we just sing along. And I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever, forever, forever. I watch you as you sleep. You don't know I'm looking. With you, everything's complete.
Любі глядачі, дякую, що були з нами.
Do you know how much I love you?
Тисніть вподобайки, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі наступного разу.
I put your favorite song on just to wake you up. When I dance around, I can't help but feeling I'm just loving this moment. Can